Отруйна вечеря. Півторарічна дівчинка померла, її брат та батьки у реанімації.
Он мне хотел, что ли, может, отомстить мне?
Що з'їла родина та хто міг мститися подружжю? Мої шанування на каналі, як завжди, о цій порі "Свідок" із добіркою надзвичайних подій, що сталися у перший робочий день тижня, у студії Олександр Бондарчук. Замурована у бетон зниклу жінку знайшли мертвою у підвалі багатоповерхівки. Хто вбив та сховав жертву? Веселі і тверезі. Як замовити Діда Мороза і не зіпсувати свято? "Свідок" розпочинає цикл сюжетів "Безпечний новий рік". Без світла та без даху, сніг, дощ та сильний вітер виривали з корінням дерева та нищили автомобілі. Чи вдалося уникнути постраждалих? А також у випуску розповімо про потужний вибух у Бельгії. На руїни перетворилися одразу кілька будинків. Приголомшлива історія Запоріжжя. Бабуся нагодувала всю свою родину смертельним супом. Після такої вечері померла її маленька онука, а семирічний хлопчик із батьками потрапив до лікарні. Який нині стан постраждалих та що ж то за смертельний інгредієнт, із яким бабуся приготувала страву, знає Сергій Вендін.
Олена Михайлівна не тямить себе від горя, адже ховатиме півторарічну онуку.
Т П имела, все имела, все было мои свято.
Христинка померла після того, як разом із батьками та старшим братиком з'їла бабусиного супу. Жінка приготувала його для великої родини на вечерю.
Я еле отошла. Но я сильная баба. Я сильная, я пережила все. Я ребенка жалею. Я плакала за этим ребенком. Я заберу ребенка с морга.
Батьки померлої Христинки досі перебувають у реанімації.
Поступили они в крайне тяжелом состоянии с э, симптомами отравления. Оба пациента находятся э, в сознании, э, проводится интенсивная терапия и дезинтоксикационная терапия.
Семирічний Ярослав теж мало не помер після тієї вечері. Хлопчик розповідає, йому одразу не сподобався суп. Смак був якийсь дивний.
Я попробовала, он невкусный был. Бабушка чем-то его солила. Какие- Какой-то химией.
Медики кажуть, родина отруїлася фтористим натрієм. Це білий порошок, який швидко розчиняється у воді. Його використовують для обробки кольорових металів або ж отрути для тарганів.
Это м, белый кристаллический порошок. Э, Визуально его можно спутать с содой, поэтому бабушки добавляют в пирожки, в э, тесто, для того, чтобы оно стало попушистее, а оно становится смертельно опасным. Э, Действие э, препарата быстрое.
и смертельная. Приблизительно э, сравнивается с цианидами, э, цианистый калий, цианистый натрий по скорости и по тяжести по полиорганных поражений.
Але як отрута потрапила на стіл?
Его зятька.
Олена Михайлівна пригадує, що коли готувала вечерю, у них удома скінчилася сіль.
Александр Оленичев.
По неї відправила співмешканця. Він і приніс порошок, який дуже схожий на сіль.
Порошок был, что лишь на, это, как говорится, пакете таком, и, как говорится, белый порошок.
Подумали, что это соль?
Да.
Звідки взявся пакунок, вже знають правоохоронці.
Слідчо-оперативна група, виїхавши на місце пригоди, встановила, що тридцятирічний чоловік знайшов на смітнику біля одного з магазинів поблизу залізничного вокзалу Запоріжжя один пакет з невідомою речовиною, схожою на сіль. Приніс пакунок додому. І того ж дня під час приготування їжі речовину було використано замість солі.
Та жінка в отруєнні родини підозрює зятя.
Он мне хотел, что лишь может отомстить мне в чем-то, потому что, вы знаете, он мне сказал, что лично тетя Лена на меня, а, тетя Лена, я хочу, что лично вам сделать такое западло, что лично вы, лично вы сделаете, как говорится, совсем по-другому.
Але за що саме чоловік хотів помститися, жінка не зізнається. Нині всі обставини трагедії та смерті крихітки з'ясовують правоохоронці. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, ен те ен.
Щуряча отрута вбила двох маленьких дітей на Одещині. Батьки малечі вирішили знищити гризунів у будинку і розклали у хаті смертельний порошок. Його випари дуже швидко поширилися оселею. Першим його дію відчули діти. Півторарічний хлопчик помер на руках у батьків. Його п'ятирічного братика відвезли до, до лікарні, проте врятувати маленького пацієнта медики не змогли. І нині вони борються за життя подружжя. Троє людей загинули у страшній нічній Д Т П у Новій Каховці на Херсонщині. двадцятивосьмирічний водій «Ягуаром» на шаленій швидкості виїхав на узбіччя, де протаранив електроопору. Потім машину ще відкинуло на дерево. Ці маневри стали смертельними для кермувальника та двох його пасажирів. Аби витягти їхні тіла, рятувальникам довелося різати кузов автомобіля. Лише дивом вижив двадцятишестирічний хлопчина-пасажир. Нині він у реанімації.
За попередніми даними, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, в результаті чого здійснив наїзд на дерево та електроопору. Наразі проводяться слідчі дії. Слідчий буде встановлювати обставини, які були під час скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
І одразу чотири автомобілі переїхали пішохода на Рівненщині поблизу села Крупця. Чоловік спробував перебігти жваву трасу. Водій «Лексуса» загальмувати не встиг і на швидкості збив людину. Від потужного удару бідолаху відкинуло на зустрічну смугу, і там його переїхало ще три машини. Чоловіка буквально пошматувало, тож вижити шансів не було. Нині слідчі намагаються встановити, чому чоловік не скористався зеброю.
І е, вбив та заховав тіло в бетоні. У Вінниці молодик замурував мертву тридцятичотирирічну жінку у власному підвалі багатоповерхівки. Не повірите, але приховати сліди злочину вбивці допомагала його рідна мати. А після затримання сина жінка переконувала правоохоронців, що саме вона має сісти за ґрати. Чому? Дивіться далі.
Спальний район Вінниці. Типова квартира на першому поверсі типової висотки. Два місяці мешканці ходили повз давно викопаний її власниками підвал, навіть не здогадуючись, що в ньому сховане. Чоловік із села на околиці заявив у поліцію про зникнення сестри Лариси. Цілий місяць брат намагався розшукати її самостійно. Останніми, хто бачив жінку, виявилися мати та син з Вінниці. Лариса з ними випивала і після застілля зникла.
При огляді квартири ми в одному місці знайшли остатки бурих плям, які були не вимиті. З самого початку мати, хазяйка даної квартири, вона почала неадекватно себе вести і згодом почала давати свідчення про те, що вона саме причетна до скоєння вбивства.
Жінка казала, що запросила Ларису в гості і під час п'яної вечірки вбила. Потім сховала в підвалі, а згодом замурувала. Це підтверджував і син підозрюваної.
Я прийшов в комнату подивитись, що вони там роблять. Дивлюся, мама одна. Я спитав мами, а ну, де ділася Лариса? Вона сказала, що ми сварились, сварились. Вона вийшла якби покурити на балкон і випригнула.
Та згодом виявилося, що мати взяла на себе вину сина. Саме він почав сварку з Ларисою.
В мене якби нервний срив начався, я її почав бити. В мене поїхала криша, я побачив, є, ну, тут лежав ніж. Я почав її, наніс їй, ну, я не пам'ятаю, ну, декілька ударів ножом. Я, ну, скору помощь не став визивати, думав, зараз міліція. Ну, то есть капець мені.
двадцятитрирічний молодик зараз перебуває під слідством за інший злочин – за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Тепер до цього звинувачення додасться ще одне – за умисне вбивство. Юлія Шипунова, Олександр Миронов, Вінницька область, ен те ен.
На Київщині неподалік Фастова вітер звалив дерево на автомобілі з людьми. Чоловіка і двох жінок заблокувало в зім'ятій Славуті, бо відчинити деформовані дверцята самотужки вони не змогли. Допомагали жертвам негоди вибратися із пастки рятувальники. Вони розрізали салон і передали постраждалих лікарям. Найбільше дісталося пасажирці, що сиділа біля водія. Саме на її бік упав стовбур. Дощ, сніг та подуви сильного вітру наробили лиха і в інших регіонах України.
Без світла зранку прокинулися мешканці сорока шести сіл на Рівненщині. Усе через шквальний вітер. Через шалені подуви величезні гілки впали на лінії електропередач та знеструмили цілі населені пункти.
Ми щось ремонтуємо, ліквідовуємо, негода йде і, і знову йдуть знеструмлення. А найбільше постраждало у нас Володимирецький район, Млинівський район, Березнівський, Здолбунівський райони.
Втім, винуватять ремонтники в усьому самих людей, мовляв, вчасно не обрізають дерев. Накрила негода Львівщину. Сильними поривами вітру до двадцяти двох метрів за секунду повалені дерева поперекривали дороги в Самборі, Трускавці, Радехові, Жидачеві. У самому ж місті Лева від вітру впала гілка, зачепивши при цьому жінку. Постраждала відбулася переляком і синцем. Повалені ж дерева забирали з доріг рятувальники.
Дерева перекривали і ускладнювали рух основними автошляхами, тому до місця події було направлено рятувальні підрозділи, які провели розпиловку цих дерев, прибрали їх з проїжджої частини, що забезпечило рух автотранспорту.
Від потужного вітру в регіоні знеструмило двадцять населених пунктів. Впродовж дня ремонтні бригади обленерго поступово відновлювали подачу світла. Без електропостачання залишилися й мешканці Волині. Це люди з трьох десятків населених пунктів у всіх районах області. Над відновленням ліній електропередач працювали майже двісті робітників.
На ранок ми мали близько двохсот п'ятдесяти пошкоджень мережі нуль цілих чотири кіловольта. Зараз задіяний весь виробничий персонал, всі планові роботи у нас відкладені, ми займаємося тільки ліквідацією аварійних пошкоджень.
Загалом через сильні подуви вітру, дощ та сніг по всій Україні без струму залишилися майже сто п'ятдесят населених пунктів в дев'яти областях. Найближчими днями синоптики знову прогнозують буревій, ще й зі зниженням температури. Після дощу дороги вкриває ожеледиця, тому водіям радять бути обережними. Ірина Винокурова, Катерина Ярова, Вікторія Балицька, Сергій Кацан, ен те ен.
Наслідки руйнівних торнадо ліквідовують у Техасі. Там вітер був настільки сильним, що перекидав навіть потяги. На Філіппінах тим часом гігантські хвилі й масова евакуація через тайфун. У Казахстані відкривають гірськолижний курорт на даху хмарочоса, ну а в Польщі завершився неймовірний фестиваль крижаних скульптур. Про все це докладніше розповість наша Ірина Борсук.
У Техасі люди масово латають дахи будинків, ремонтують свої оселі, розчищають купи сміття з подвір'їв і вулиць, а ще підраховують збитки. Штатом промчала серія потужних торнадо. Десятки споруд тепер непридатні для життя. Все було схоже на апокаліпсис. Це доводять відео, які викладають в мережі свідки жахіття.
Вирувала негода близько години, десятки тисяч будинків досі без електрики. Люди вимагають компенсацій на ремонт свого майна. Утім, попри значні руйнування, ніхто під час торнадо не постраждав. Синоптики завчасно попередили американців про насування стихії. Залишитися без даху над головою через розгул негоди ризикують люди на Філіппінах. На острови насувається потужний тайфун Нона. Швидкість шквалів вітру подекуди сягає сорока метрів за секунду. На архіпелазі триває масова евакуація. З осередку шторму вивезли до притулків уже понад півмільйона людей. Аеропорти скасовують рейси, припинено поромне сполучення. Метеорологи попереджають про можливі зсуви ґрунту й сильні повені. Два роки тому Філіппіни пережили найруйнівніший за всю історію спостережень буревій Хаян. За лічені дні він занапастив до восьми тисяч людських життів. Справжній сніговий апокаліпсис скував Каліфорнію за останню добу. Там випало до метра снігу. На автошляхах регіону фіксують масові аварії. Водії виявилися не готовими до раптового похолодання. Через ожеледицю і замети багато автовласників застрягають на засніжених трасах. Визволяти і навіть відкопувати їх доводиться спеціальним службам. Єдині, кому така аномально сніжна зима до вподоби – місцеві дітлахи. Подекуди через заметілі скасовані заняття у школах, тож юні американці на екстрених канікулах. Справжня зимова казка з лускунчиками, монстрами, персонажами кінофільмів і мультиплікаційними героями у Познані.
Dzisiaj wisienka na festiwalowym torcie. dwudziestu czterech rzeźbiarzy z całego świata przygotowuje dwanaście wspaniałych rzeźb.
У Польщі завершився масштабний фестиваль снігових скульптур.
Mają na to osiem godzin. Według własnych projektów przygotowują swoje prace, które później o godzinie siedemnastej zostanie ocenionych przez
Учасники з усього світу, озброєні бензопилами, рубанками, молотками і навіть прасками, з'їхалися дивувати своїм вмінням виготовляти шедеври з криги. Льодові скульптори за кілька днів перетворили на твори мистецтва до тридцяти тонн замерзлих водяних брил. Кожен блок завважки не менше двохсот п'ятдесяти кілограмів. Фестиваль найбільший у Європі, його проводять уже в десяте. Щоправда, цьогоріч майстрам довелося неабияк попітніти, щоб вберегти свої витвори. Журі встигло обрати фаворита, однак крижані герої швидко розтанули через плюсову температуру повітря. І новина альтернатива для фанатів гірськолижного спорту, або чому б не облаштувати схили для катання на даху хмарочоса. У Казахстані зовсім скоро може з'явитися нетривіальна гірка для лижників. В Астані планують звести комплекс, який дозволить і влітку, і взимку насолоджуватися активним відпочинком. Окрім квартир і офісів, на площі сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів змайструють спеціальний схил завширшки до тридцяти метрів, завдовжки в десятеро більше. Спеціальне покриття штучне, однак, зі слів авторів ідеї, нічим не поступається справжньому снігу. Аналогічного комплексу просто неба поки немає ніде у світі. Ірина Борсук, ен те ен.
Околиці Парижа Сан-Дені знову в облозі антитерористичних підрозділів. Вранці бойовик, який присягнув на вірність ісламістам, удерся до початкової школи і накинувся на вчительку. Зловмисник завдав жінці кілька ударів у живіт і груди. Зброєю стали канцелярський ніж і ножиці, які були на столі у педагога. Терорист кричав, що напад – це лише початок і що скоєний він на честь ІДІЛ. Напередодні у Парижі вшанували пам'ять ста тридцяти загиблих від рук терористів. Минув місяць із часу кривавих атак, утім, двоє організаторів розправи – Салах Абдеслам і Мухаммед Абріні – досі у розшуку. Поліція заарештувала до трьох сотень підозрюваних у причетності до терористичної діяльності в Європі.
Il était dans sa classe, il vient toujours très tôt le matin pour travailler, pour préparer sa classe.
Постраждала жінка завжди приходить на роботу трохи раніше, і нападник, мабуть, знав про це.
Et les circonstances, je ne sais pas précisément, mais il a été surpris par un individu qui se trouvait dans l'école.
А отже, свідомо атакував її. Життя педагога поза небезпекою, а її кривдника вже затримали.
І потужний вибух сколихнув бельгійське місто Верв'є. Через витікання газу на руїни перетворилося одразу кілька будинків. Налякані люди серед ночі вибігали на двір, адже не одразу збагнули, що відбувається. чотирнадцятеро людей, усі вони власники квартир, у лікарнях із травмами. Кілька десятків бельгійців евакуювали з їхніх домівок, адже помешкання аварійні і перебувати там небезпечно. Надзвичайна пригода страшенно перелякала місцевих мешканців, позаяк люди подумали про ймовірну атаку терористів. Верв'є, до речі, містечко, де донедавна ховався один із організаторів паризьких терактів Абдель Хамід Абауд. Його знешкодили під час рейду на околицях Парижа.
Et alors, euh, j'ai entendu des, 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 des gravats s'écrouler sur le trottoir et voilà, donc euh, c'est un silence qu'on.
Вибух дуже налякав усіх з огляду на останні трагедії в Європі, але нас запевняли, він побутовий, про теракт не йдеться.
Стіни обвалилися просто на тротуар. Все сталося миттєво.
У Києві силовики пікетували Міністерство внутрішніх справ України. Серед тих, хто прийшов висловити своє незадоволення реформою національної поліції, правоохоронці, які не зуміли пройти переатестацію. Що саме обурило працівників ем ве ес та як вони мітингували, бачив Назар Міліневич.
Із плакатами у руках, м'якими іграшками, символікою міліції і гучними вигуками. Так, кілька сотень колишніх силовиків пікетували будівлю Міністерства внутрішніх справ України. Тут і офіцери запасу, і теперішнє покоління правоохоронців. Усі вони незадоволені реформою національної поліції.
Я готовий проходити переатестацію, але щоб ця переатестація була правильною, а не, а не так, як задають питання провокаційні, і не, не тільки провокаційні, а ще й е, дуже некоректні.
Колишніх міліціонерів обурив підхід до переатестації, яка є обов'язковою для кожного працівника ем ве ес. Віталію вдалося скласти всі тести, але він запевняє, що атестація незаконна.
Ви ж чули заклики, що згідно наказу ем ве ес, який прийнятий незаконно, він не відповідає закону про національну поліцію. Некваліфіковані комісії питання не задаються не по суті і е, не, не визначається кваліфікаційний, професійний рівень, е, не моральної якості, а питання задаються Некомпетентні, які виходять за межі компетенції і принижують людську честь і гідність.
Раднику міністра Антону Геращенку натовп правоохоронців пояснив, що саме не так у теперішній реформі.
Да не будет правды, понимаете, меня...
Послушай, послушай, она будет, только за нее надо бороться, понимаешь?
Так нас, нам сказали, что... Ну, так вот мы вышли, боремся, у нас нету другого выхода, понимаете?
Это не так быстро, да. Я скажу одно, вас услышали.
Пожалуйста, зар...
Почув особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Щоправда, відповів тільки у соціальній мережі.
Никакой митинг, не прошедших тесты и аттестацию милиционеров не изменит моей решимости. В новой полиции не будет некомпетентных и грязных ментов. Будут только пользующиеся доверием людей копы. Это принципиально. По-другому не будет.
Працівники Голосіївського райвідділку поліції Києва довго сперечалися з одним із керівників ем ве ес. Вони розповіли, як не мають грошей, аби заправити службову машину. Утім, готові працювати й далі.
Вот со мной здесь все опера, которые бегают круглосуточно. У нас восемь убийств и восемь убийств раскрыты за год. У нас все показатели одни из лучших по Киеву. Почему мы не проходим? У меня оперативные сотрудники сдают золото. Вам могут дать квитанции э, с ломбардов. Оперативные опера это сдают золото в ломбард, чтобы ездить на работу.
Акція під стінами ем ве ес тривала дві години. Силовики передали листа міністру Авакову і запевнили, якщо їх не почують, мітингувати підуть до Верховної Ради. Назар Міліневич, Андрій Дзюбенко, ен те ен.
Трагедія під час підготовки до Різдва. У Франції двадцятичотирирічний чоловік у костюмі Санта-Клауса зірвався з даху дзвіниці і загинув. Слідчі розглядають дві версії: або актор знепритомнів, або ж підвела страховка. А ось екстремал Ів Россі здійснив черговий політ на межі життя і смерті. Зі своїм реактивним ранцем він пролетів над пустелею на околиці Дубая. Сміливець змагався із перегонцем Формули один Мартіном Брантлом. Поки той тиснув на газ і долав дистанцію швидкісним автомобілем, Россі чимдуж наздоганяв його із крилами. Автори відео і сам каскадер наголошують, не варто без спеціальної підготовки намагатися повторити трюк у реальному житті. Замість новорічного настрою зіпсоване свято. Зустріти Діда Мороза на порозі власної квартири чи не диво? В наш час ще й тверезого справжня магія. Свідок розпочинає цикл сюжетів «Безпечний новий рік». Олена Ткаченко збирала поради, як обрати Діда Мороза, щоб він влаштував свято, а не п'яний бешкет.
Свято наближається. Місто вдягається в новорічну мішуру. Діти пишуть листи Діду Морозу.
Дед Мороз, ты добрый, принеси вари криво клыка.
Дракона чекає в подарунок п'ятирічна Варвара.
Письма, конечно, пишем, мы бросаем письма в почтовый ящик, вот, Ну, все как положено, Дед Мороз же все читает.
Діда Мороза мати Варвари запрошує заздалегідь вибрати правильного казкового персонажа, щоб він подарував дітям радість, непросто.
Как были такие, в общем, ситуации, что когда встречали у знакомых, э, там как- какого-то Деда Мороза вызывали, вот вот этот э, уже запах и это состояние <laughs> уже как-то так, уже как концентрируешься на том, что Дед Мороз пришел э, нетрезвым. <laughs>
Магія алкоголю нерідко зачаровує Дідів Морозів.
Похоже, пьяный, ёпта. Да, как есть. Ну какие у меня слишком.
Деякі бородані дотримуються принципу «випив – покори». І навіть американці Санта-Клауси не проти хильнути чарку другу. А які ефектні виходи під градусом. Дітлахи в захваті, але добре, що Санта не заліз у димаря. А цього нетверезого казкового персонажа везуть не санчата з оленями, а більше сотні конячок. І це дуже небезпечно. Полісменам він влаштував справжню виставу.
One, two, three.
Якщо нас дивляться дітки, та й дорослим, які вірять у дива, скажемо, це не справжні Діди Морози, а підробка. Казкові персонажі не п'ють.
И все что угодно. Ну и вино, и виски, и пиво.
Це Гриша полюбляє на дозвіллі, на роботі ані краплі.
Нужно сохранять эту дистанцию, все-таки ты на работе, и нужно серьезно к этому относиться. Да и потом, ну, дети все видят, ну, какой ты пример подаешь? Тут такой, ну, э, святой для них образ, и тут на тебе спускается, да, каких-то там простых смертных. <laughs> Это же неправильно.
Актор вже другий рік трудиться Дідом Морозом усі новорічні свята, а тридцять першого взагалі всю добу. Каже, жодна печінка і репутація не витримала б всюди пити.
После всех вот этих э, дней рабочих мы э, со, со своими актерами идем в кафе и можем уже себе позволить отметить. На работе нет.
Тому якщо до вас завітав казковий персонаж із цілком реальним сп'янінням або просто запахом алкоголю, можете просто відмовитися від виступу, хоч яким би смішним він не здавався.
Нужно сразу в в агентство звонить и м, узнавать, говорить, что мы заказывали м, у вас актеров, но нам вот в такой-то пункт нам это не нравится, и мы отказываемся, или давайте нам каких-то других актеров.
Агентство повинно повернути передоплату і, звісно, вибачитись, а з цим Дідом Морозом пияком попрощатися. Нехай нічого не зіпсує вам свят. Олена Ткаченко, Олександр Кругликов, ен те ен.
Ну а вже завтра ми розповімо, як обрати безпечні ялинкові прикраси, адже яскрава кулька може бути дуже токсичною. Диво починається у суботу, дев'ятнадцятого грудня. На телеканалі «Інтер» стартує святковий марафон до Дня Святого Миколая. Але вже зараз кожен охочий може долучитися до доброї справи. Телевізійники збирають кошти на медичний апарат для порятунку немовлят. До цієї акції приєднується і програма «Свідок».
Маленька Тая дуже хотіла, щоб мама народила дівчинку, а її старший брат мріяв про хлопчика. І ось на світ з'явилися двійнята – Віолета та Віктор.
Отак Бог розпорядився, <laughs> що у нас стало двоє дітей. І сестричка, і братик старшим дітям.
Малюкам уже рік і дев'ять місяців. Вони з'явилися передчасно. Віолета важила майже два кілограми, її братик трохи більше кілограма.
У нас Віктор, як був маленький, як тільки народився, от ми цю ляльку беремо і згадуємо, який він був маленький. От такий, як ця лялька. От такий був малесенький.
Кожне двадцяте немовля в Україні народжується недоношеним, але цих крихіток у перший тиждень життя рятувало спеціальне обладнання. Воно називається СІПАП. Лікарі кажуть, це справжнє спасіння для новонароджених, які не можуть дихати самостійно. Особливо це недоношені малята.
То есть мы не вводим интубационную трубку внутрь ребенку и таким образом снимаем травму с верхних дыхательных путей. То есть только возле носика ставятся специальные канюли, через которые подается кислород.
Такий прилад є далеко не в кожній українській лікарні. Тут, у столичному інституті педіатрії, акушерства та гінекології, СІПАП лише один, а сюди направляють породіль із найтяжчими ускладненнями з усієї України.
У нас в отделении находится восемь детей разного гестационного возраста. Вот трем из них было бы хорошо э, проводить неинвазивную вентиляцию легких вот таким вот аппаратом.
Телеканал «Інтер» підготував святковий марафон та благодійний аукціон. Отже, диво починається.
Це було торік. До Дня Святого Миколая Інтер провів доброчинний телемарафон та аукціон. Зібрали кошти також на медичний апарат для немовлят. Обладнання придбали, і воно вже врятувало не одну крихітку. Тоді відгукнулися тисячі українців.
Люди откликаются на эти инициативы, что они поддерживают, что они не остаются безразличными. Вот это вот самое главное. Конечно, я была бы счастлива, если бы поддерживали там десятки тысяч людей. Но сотни и тысячи — это тоже много. Поэтому я думаю, что если мы не будем останавливаться, каждая последующая акция привлекает еще больше людей. В принципе, люди начинают об этом задумываться, кому-то рассказывают, их становится больше. Вот это самое главное.
Але дива на тому не скінчилися. Цьогоріч у рамках акції до Дня Святого Миколая збиратимуть гроші на новий дихальний апарат СІПАП для Інституту педіатрії, акушерства та гінекології.
Это абсолютно чистая, добрая, искренняя акция. Это пример того, что телевидение может и обязано выходить за рамки эфира и помогать людям делать добрые дела. По сути, мы хотим все вместе совершить чудо.
Відомі спортсмени, телевізійники та артисти приєднуються до акції. Осторонь не залишається і свідок. Багато зірок надали власні ексклюзивні лоти для доброчинного аукціону. Тут є боксерські рукавиці із автографом Олександра Усика і навіть майстер-клас повітряних гімнастів.
Вы посмотрите, как работают наши журналисты, режиссеры. Мы вместе почитаем подводки к сюжетам.
Враження від яскравої мандрівки разом із нашою знімальною групою.
Чужих детей не бывает. И чудеса начинаются с нас самих.
Придбати лоти або ж просто переказати гроші до доброчинного фонду можна на сайті Діти Інтер крапка ю а. Зайдіть.
Давайте творить чудеса своими руками. Это ведь нам под силу, стоит только сделать доброе дело.
За допомогою наших глядачів ми віримо, що диво повториться і новий дихальний апарат врятує не одне дитяче життя. Геннадій Стамбула, ен те ен.
У Перу відбувся дивовижний різдвяний флеш-показ. Цікаво, що демонстрували карнавальне вбрання собаки. Чотирилапі постали перед глядачами та журі в образах ельфів, оленів, Санта-Клаусів та навіть смажених індичок. Цей захід у столиці країни Лімі влаштовують щороку. Організатори впевнені, таким чином пропагують відповідальне ставлення до домашніх тварин.
Corte de vista, acérquense bien, miren bien. Aplauso para Fonsi y Fonsina.
І святковим настроєм ділиться папа римський Франциск. У мережі стає шалено популярним перше селфі понтифіка. Віряни всього світу підписуються на аккаунт Ватикану. Сторінка звітує не лише про офіційні заходи, а й ділиться, так би мовити, життям за завіси католицької церкви. Приміром, дуже популярним на сайті є фото двох черниць, які жваво закидають одна одну сніжками. І це всі новини, про які ми встигли розповісти. Наступний випуск «Свідка» дивіться о двадцять третій п'ятнадцять. Побачимося.